Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чохол для наручників. Це зручний та функціональний чохол, розроблений спеціально для професійного використання співробітниками поліції та спецслужб. Виготовлений із міцного нейлонового матеріалу, тому забезпечує надійний захист та безпечне зберігання наручників. Чохол має зручну застібку липучку, яка дозволяє легко та швидко витягти наручники у разі потреби. Цей аксесуар є невід'ємною частиною спорядження та забезпечує надійну фіксацію наручників для виконання різних завдань. Пропонуємо до вашої уваги плечову кобуру. Дана плечова кобура призначена для зберігання та перенесення різних предметів. Вона має зручні кишені та відділення, які дозволяють організувати всі необхідні предмети, включаючи спортивне приладдя та спорядження для полювання. Кобура виконана з високоякісної шкіри, що забезпечує міцність та довговічність. Це ідеальний аксесуар для активних заходів на відкритому повітрі чи полювання. Неймовірний вибір для тих, хто шукає зручний та стильний спосіб зберігання своїх речей. Пропонуємо до вашої уваги телескопічний об'єктив для смартфона. Це високоякісний телескопічний об'єктив зі збільшенням в шістдесят разів, призначений для використання з iPhone, Xiaomi та іншими смартфонами. Він дозволяє зробити дивовижні фотографії та відео на великій відстані, захоплюючи деталі, які зазвичай неможливо побачити оком. У комплекті також йде міні-штатив, який забезпечує стабільність та зручність під час зйомки. Цей об'єктив ідеально підходить для подорожей, полювання, походів та інших видів активного відпочинку. За допомогою нього ви зможете зробити неповторні знімки дикої природи. Пропонуємо до вашої уваги мисливський бінокль. Це високоякісний бінокль з покращеною оптикою, що має потужне збільшення. Компактний дизайн робить його ідеальним вибором для полювання, активного відпочинку на природі та подорожей. Він забезпечує чітке та яскраве зображення завдяки застосуванню високоякісної оптики бак чотири та багатошарового покриття F M C. Дані біноклі відрізняються високою деталізацією, що дозволяє розглянути найдрібніші деталі на великій відстані.
Пропонуємо до вашої уваги тактичну кобуру для револьвера. Це універсальна кобура, яка виготовлена з оксфордської тканини. Вона ідеально підходить для використання у військових, мисливських та спортивних умовах. Кобура забезпечує надійну фіксацію та захист вашого револьвера від пошкоджень та подряпин. Вона має зручний дизайн, який забезпечує швидкий доступ до зброї у потрібний момент. Крім того, вона оснащена ременем для надійного кріплення до тіла чи сумки. Це незамінний аксесуар для мисливців та стрільців.